Добрий день. У своїх відео я регулярно кажу про те, що Японія – це наш геостратегічний партнер. Нам нема чого ділити, і в той же час у нас спільний ворог. В самій Японії доволі великий рівень симпатії до нашої країни, і Японія постійно, тихо, без галасу і шелесту допомагає нашій країні. От і вчора відбулася невелика за масштабом, але дуже важлива подія, яка, на мій погляд, матиме доволі тривалий ефект. В своїх відео я якось вже розповідав, що Міністерство земельних ресурсів і інфраструктури Японії запропонувало Україні використання важкої техніки з дистанційним управлінням, розробленої в Японії, для того, щоб використовувати її в Україні для розбору руйнувань і завалів. В Японії часто трапляються стихійні лиха, і японські компанії спираються на досвід, накопичений на місцях, які постраждали, щоб розробити от таку технологію дистанційного управління. І от вчора, дев'ятого жовтня, в Києві було проведено верифікаційний тест. На самому заході були присутні біля сорока осіб, зокрема чиновники органів місцевого самоврядування та представники будівельних компаній. Сам цей тест відбувався, ну, був схожий на сцену в кіно. Оператор, жінка в Україні, керувала екскаватором, який знаходився в Японії. Вона тут знаходилась в такій імпровізованій кабіні, яка насправді була не кабіною, а місцем перед екраном комп'ютера, а замість важелів були, ну, де-факто джойстики. І присутні спостерігали за зображенням на екрані. Очікується, що ця технологія буде використовуватись для забезпечення безпеки на робочих місцях, тому що в Україні в цих от завалах, викликаних війною, можуть бути і боєприпаси, які не розірвались, що створює додаткові небезпеки, якщо розбирати їх традиційними методами. Крім того, ця технологія допоможе створити можливості працевлаштування для жінок та для тих, хто отримав поранення в боях. Треба ж враховувати, що у нас в Україні, особливо зараз, коли багато чоловіків на війні, є реальна нестача чоловічої робочої сили. Сама жінка, яка от керувала оцею машиною, зазначила, що жінкам важко працювати в галузі, яка передбачає використання важкого обладнання. Але оця технологія дистанційного керування дозволить будь-якої жінки користуватися важкою технікою. От. Ну і вона додала, що жінкам буде легко опанувати ці навички.
Присутній на заході високопосадовець Міністерства земельних ресурсів та інфраструктури Кодзіма Масару сказав, що Японія добре вміє розробляти технології дистанційного керування, які можна використовувати на будівництві. І він додав, що він хоче, щоб Японія зробила свій внесок у відбудову України, використовуючи свій досвід. Спасибо, країна, де сходить сонце. На все добре.